Мамо, дай мені зрозуміти, що я завжди можу до тебе звернутися. Я виросту і вмітиму довіряти. Мамо, скажи мені, що тобі подобається спілкуватися зі мною. Я виросту і знатиму, що я цікавий. Мамо, говори зі мною про почуття. Я виросту і розумітиму себе. Мамо, не забороняй мені плакати, злитися, сумувати, радіти. Будь сама жива, виявляй почуття, визнавай свої помилки. Я виросту і знатиму, що зі мною все ок. Мамо, помічай, що зі мною відбувається. Я виросту і буду здатний на емоційну близькість з іншими людьми. Мамо, втіш мене, коли мені складно, коли я помиляюся, коли я зазнав невдачі. Втіш замість того, щоб карати. Я виросту і вмітиму підтримувати себе та інших. Мамо, запитай у мене, що мені подобається, врахуй мої потреби та інтереси. Я виросту і буду здатний дбати про себе та інших. Мамо, дозволь мені не любити те, що любиш ти, не хотіти те, що ти хочеш, не бути таким, яким хочеться тобі. Я виросту, я розумітиму свої справжні бажання. Мамо, дозволь мені відмовляти тобі, не погоджуватися з тобою, протестувати. Я виросту і вмітиму говорити ні. Мамо, не спіши мене робити дорослим, дай мені побути дитиною. Дозволь мені бути слабким, маленьким, нужденним, і тоді я виросту самостійним і незалежним. Мамо, люби мене просто так. Я виросту і почуватимуся цінним. Мамо, будь зі мною поруч, поки я дитина. Я виросту і не страждатиму від самотності. І ще частіше обіймай мене, будь ласка.